ХА Ліга Теніс закінчила одну історію, щоб розпочати нову. Але є що згадати. 122 аматорських одиночних турнірів, 5 сезонів, 14 багатоденних одиночних турнірів, 7 парних одноденних турнірів. 66 гравці зіграли в одноденних аматорських турнірах. Це не просто цифри, а це історія. Історія, яку ми зробили разом з вами. Вона закінчилася. А тепер я звертаюся до вас, щоб зробити нову історію турнірів. Ще невідомо, які саме будуть правила. Можливо, це буде формат сет та тайбрейк, можливо, це буде формат класичного сету, можливо, це будуть групи, можливо, фінали. Невідомо. Все залежить від того, чи будуть бажаючі гравці. Тому я запрошую вас приєднатися до нової групи у Telegram, де буде вся інформація стосовно нових турнірів. Для цього потрібно написати повідомлення або Instagram Direct, або Telegram, або e-mail. Тому давайте творити нову історію разом. Тренування. Зазвичай все проходить по стандартній процедурі. Гравці приходять у тенісний клуб, тренер розпочинає їх тренувати поступово і, можливо, через півроку десь вони розпочинають грати матчі. Після року вони, можливо, вже вперше можуть виступити на аматорському тенісному турнірі. Чому так? Тому що для тренерів та тенісних клубів дуже важливо, щоб люди, які у них займаються та тренуються, якомога довше залишалися з ними і не переходили на наступний етап. Для мене особисто, як для людини, який не тренувався жоден раз з будь-яким тренером, якому не ставили техніку, це досить дивно. Тому що в 2006 році я прийшов вперше на корт грати у теніс. І у мене були навички завдяки футболу, тому це мені давалося набагато легше, ніж деяким іншим людям. Я не прагнув грати у турнірах на той момент. Я просто хотів грати. Для мене було велике задоволення знаходитись на корті та грати на рахунок, повноцінний сет. Після декількох років я вже грав проти різних любителів, у яких був вже стаж на той момент 10-15 років, а я тоді грав декілька років. Ми грали повноцінні п'ятисетові матчі, і в цьому був неймовірний кайф, який я вам словами навіть не можу передати. Тому дійсно техніка – це час. Потрібно її ставити і приділяти увагу. Але Якщо ви займаєтеся з тренером, то ви повинні зростати. А як ви можете зростати, якщо вам не дають грати? У моїй практиці були випадки, коли тренер робить одну програму і півроку займається по одній програмі. Я був на заміні цього тренера, тому був, так би мовити, зсередини. Ви маєте чітко розуміти, що одна програма не веде к розвитку на тенісному корті. Насправді, ви просто гаєте час. Або, можна сказати, що просто проводите його на тенісному корті. Але з розвитком гри це не має нічого спільного. Мені наставили техніку. Мені не показували, як робити першу подачу, другу подачу, як робити дропшот, як робити слайс, як робити свічку, як робити драйволі, як робити смеш. Ці всі удари я навчився робити сам. Мені не потрібен тренер для того, щоб я навчився бити ці удари взагалі. Навіть реверс. Один з найважкіших ударів, я теж його навчився. Єдиний удар, який я не вмію, точніше, ніколи його навіть не робив і не намагався, це саме твінер. Але на каналі є цілих три твінери від Нікіти, Павла та Сергія. Для більшої ефективності в тренуваннях постійно змінювати потрібно план. Тому я і розробив систему тренувань, яку назвав 7+80 для всіх бажаючих гравців, які хотіли б навчитися грати у теніс від нуля до рівня виступу на першому аматорському тенісному турнірі. У цій системі буде 7 матчів практичних та 80 тренувань. Тобто зі мною, коли ви будете навчатися грати в теніс, у вас будуть цілі, а не просто ви будете грати незрозуміло до якого етапу періоду. Я сам пройшов цей шлях. У 2006 році я вперше взяв ракетку у руки та вийшов на тенісний корт. У 2008 році я вже грав перший п'ятисетовий спаринг-матч і постійно на протязі багатьох років грав постійно аматорські тенісні матчі проти різних суперників. У 2019 році я вперше взяв участь у аматорському тенісному турнірі. З 2020 по початок 2002 мав постійну практику з класним гравцем Олексієм, який наразі є одним із сильніших гравців на Західній Україні. А в 2023 році я розпочав нову історію.
яка втілилася у блог ХА ЛІГА ТЕНІС. Зрозумійте, є речі, які повинен знати кожен. І справа тут не в тому, аматор це чи професіонал. Наприклад, у футболі ви маєте розуміти, як потрібно тримати перед собою гравця суперника. Тобто він не має бути позаду, за спиною, він не має бути десь по сторонам, він має бути перед вами. Навіть нас вчили акуратно підтримувати цього гравця, щоб він не втік далеко. Тобто, якщо в футболі, наприклад, захисник тримає гравця на відстані 2 метри, то про яку тактику взагалі йде мова, якщо потрібно тримати перед собою і не давати йому нікуди втікти, так би мовити. Те ж саме і в тенісі. Люди виходять на задню лінію, бігають по цій лінії, просто від кута до кута, але ж так не грається в теніс. І я вважаю, саме з цього все розпочинається. Не з ударів форхенду та бекхенду на тенісному корті, а з пересування на тенісному корті. Тому мій досвід унікальний. У жодного з тренерів по тенісу нема такого досвіду. Вони не були футболістами, вони не потрапляли у спеціалізований учбовий заклад по футболу, де був конкурс 400 бажаючих, а 18 всього туди потрапило. І серед тих гравців був і я. До речі, в нашій команді був один гравець, який виступав у молодіжній збірній України, та один гравець, який навіть зіграв матчі за національну збірну України з футболу. Тому я добре знаю, що таке професійний футбол. І я знаю, що таке аматорський теніс, тому що в мене у 2006 році був перехід, але у той час я продовжував грати. Грав і за університет, грав і на чемпіонаті Харківської області. Я вважаю, що коли ви граєте в теніс, ви маєте отримувати задоволення від того, що ви вмієте красиво, ефективно грати. Також ви можете отримати задоволення і ставити перед собою цілі перемогти. Тобто, якщо ви виходите грати, ви повинні хотіти перемогти, а не просто грати. А у вас повинні бути інструменти. А інструменти – це фізична підготовка, тактична підготовка, технічна підготовка. Та остання підготовка, про якусь чомусь забувають – психологічна підготовка. Тому я будую тренування, неважливо, онлайн це чи офлайн, Під кожного гравця для того, щоб був результат. Тому приєднуйтеся, якщо ви у Харкові, то я проводжу набір на індивідуальні та групові тренування. Якщо ви не у Харкові, то тоді ми можемо з вами співпрацювати онлайн. Також я створюю будь-який тенісний контент, тобто ви можете надіслати відео з вашою грою сету, наприклад, і я зроблю якісне відео зі статистикою вашого матчу. Або якщо у вас, можливо, є будь-які питання, зв'язані з тенісом, ми також з вами можемо комунікувати у Zoom. Тому приєднуйтеся до нової групи у Telegram. Таких речей, які є у мене та будуть на цьому каналі, ви ніде більше не дізнаєтеся. Тому давайте, не зволікайте, а пишіть на e-mail, у Direct, Instagram або у Telegram. І покращимо разом якість вашої гри на тенісному корті.